Доброго дня! Вітаю вас на каналі Agro Dubno. Короткий огляд свіжо привезеного МТЗ-82 із Нідерландів. У гарному стані 90-х років. Ходова повністю в оригіналі. Резина передня і задня нова з противовесами. Документи у нього в порядку. В наявності маємо близько 20 МТЗ. В різному стані та в різну ціну. Цей має 2000 мотогодин. Ось так він виглядає. Ось такий вид має в салоні. Ціна його буде 12 800. Ось такий вид в нього у салоні. До речі, є дозатор. Ось такий гарний тракторець. Знаходимося ми у місті Дубно, це Рівненська область. Мій номер телефону буде вказаний в описі або в оголошенні.
Звертайтесь, в наявності багато тракторів.